У Вінницькому обласному центрі служби крові потрібні донори. Ще одне європейське місто-побратим з'явиться у Вінниці. VinSmart відкрив центр у селищі Десна. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. У Вінниці знову потрібні донори усіх груп крові. Щоб стати донором, потрібно звернутися у Вінницький обласний центр служби крові. Також можна зареєструватися на сайті донор крапка юа, внести свої дані та запланувати донацію на зручний день у календарі в особистому кабінеті. На сайті можна ознайомитися з переліком тимчасових і абсолютних протипоказань, аби знати, чи можна бути донором, а ще дізнатися, як правильно готуватися до донорства крові. Медики радять здавати кров регулярно, бо саме у такому випадку її зможуть вчасно отримувати усі пацієнти, які потребують переливання, зокрема, поранені військові. Одружень в Україні у шість разів більше, ніж розлучень. Чимало шлюбів уклали українці після початку повномасштабного вторгнення. Війна спростила процедуру одруження. Створити сім'ю з коханою людиною тепер можна у день подання заяви або у будь-який інший впродовж місяця. Для цього потрібно мати з собою паспорта. І про те, як укладати шлюби, коли хтось один з закоханих боронить Україну, будемо говорити з Катериною Артеменко, головною спеціалісткою відділу державної реєстрації актів цивільного стану Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Вітаю вас!
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як подати заявку, якщо наречений на передовій і йому не дають відпустку? Чи може це зробити наречена самостійно?
Так, дійсно, на сьогоднішній день це можливо, адже процедуру для військовослужбовців, якщо хтось один ним являється, має більш спрощений варіант. Це згідно постанови Кабінету міністрів від сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Тобто, якщо наречений або наречена знаходиться на військовій службі, вони мають право звернутися до командира частини з метою одруження, написати заяву, внести туди всі свої дані на підставі документа, тобто паспорта, а також документи, які посвідчують припинення попереднього шлюбу. Командир засвідчує цю заяву, і наречена або наречений, той, хто має можливість, приїжджає до нас до відділу з цією засвідченою заявою і своїм документом, і в той самий день ми їх розписуємо, тобто присутність когось одного є обов'язкового. Присутність того, хто не може з'явитися, він знаходиться на військовій службі, буде посвідчена командиром частини. Також існує ще один варіант, який можемо використовувати.
Згідно правил реєстрації актів цивільного стану, це подача від одного з наречених заяви нотаріально засвідченої через представника на підставі доручення. Тобто та особа, яка не може самостійно звернутися до відділу для подачі заяви, має право звернутися до нотаріуса, написати там заяву про те, що вона хоче одружитися. Нотаріус вносить всі дані, засвідчує ці дані, підписом нотаріально скріпляє і також оформлюється доручення на представника нотаріальних, хто буде представляти інтереси нареченого або нареченої, в залежності від того, хто не може з'явитися на подачу, саме подачу, хочу уточнити, тільки стосується щодо подачі заяви на шлюб. Воно не розповсюджується на сам шлюб, адже згідно правил реєстрації актів цивільного стану, шлюб має бути укладений при присутності і нареченого, і нареченої. Є виключення на підставі постанови за дві тисячі двадцять другий рік, це якщо шлюби укладаються не безпосередньо в драці, а укладаються командиром частини. Але про це ми можемо поговорити з вами окремо.
Чи можна подати заяву на шлюб дистанційно? Чи потрібно обов'язково приходити у відділ ДРАЦСу?
Ні, на сьогоднішній день не обов'язково і нареченому, і нареченій з'являтися до відділу ДРАЦС. Заява може подана через портал Дія. Там є така можливість подати її онлайн. Наречений заповнює свою сторону разом з нареченою, накладають електронні підписи і вибирають той відділ ДРАЦС, до якого вони хочуть подати. Заява надходить через портал Дія до нашого Державного реєстру актів цивільного стану, ми його обробляємо. На день реєстрації шлюбу наречені зобов'язані з паспортами з'явитися до відділу. Подати дистанційну заяву можна, але, на жаль, на сьогоднішній день розпису онлайн не існує.
Тобто, якщо ми говоримо про дистанційне одруження, то ми можемо сказати, що Вінницький...
Ні, ми з вами говоримо про подання заяви дистанційно. Подати заяву дистанційно можна через портал Дію.
Так, і я хочу перейти вже до дистанційного одруження. Чи можливо це зараз? Якщо можливо, то чи укладали вінницькі закохані вже шлюб на відстані?
На сьогоднішній день саме питання дистанційного одруження, як такого ем, в Вінниці, саме безпосередньо в Вінниці, як ви хочете отак, щоб онлайн розписатися, в нас не було. Але є е, таке розуміння, на якому я вам наголосила, згідно постанови Кабінету міністрів від дві тисячі двадцять другого року, якщо наречений і наречена являються військовослужбовцями, поліцейськими, медиками, які не мають можливості з'явитися до відділу, Командир частини, головний лікар наділені правом розпису на підставі акта. Тобто наречений, якщо він знаходиться в військовій частині і наречена там знаходиться, або вони не можуть там фізично, да, бути присутніми там в військовій частині, але в них є можливість е, будь-якого онлайн-зв'язку, це все робить командир частини, він складає цей акт. Потім за допомогою е, поштового надсилання до будь-якого відділу або до того відділу, який вони розглядають, надсилається цей акт, і на підставі цього акта, який був складений командиром за його печаткою, за його підписом, ми вже складаємо актовий запис про шлюб. І потім, коли вже парі потрібно отримати свідоцтво про шлюб безпосередньо, вони звертаються до нас до відділу і отримують це свідоцтво. Ось якщо це вважати дистанційним одруженням, так, дійсно, за весь період війни вони були не великій кількості, але були. Але це не те одруження, за яке думають всі молоді. Це не одруження онлайн. На сьогоднішній день розпису онлайн не існує. Є подача дистанційної заяви через Дію або через представника, але це тільки подача заяви, її не потрібно плутати саме з безпосереднім одруженням. Все, що стосується дистанційного одруження, мають на це право командири частини і е, лікарі, які знаходяться, тобто головні лікарі за своїм підписом і гербовою печаткою.
Тобто ми говоримо про те, що одружитися на відстані, скажімо так, дистанційно зараз можуть лише військовослужбовці, люди, які зараз безпосередньо знаходяться на фронті і боронять нашу Україну.
Так. Несуть службу. Так. Так.
Добре, я вам дякую.
Дякую.
Катерина Артеменко, головна спеціалістка відділу державної реєстрації актів цивільного стану Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції, була з нами на зв'язку. ДСНСники змагалися за звання кращої ланки газодимозахисної служби у Вінниці. У змаганнях взяли участь тридцять два рятувальника. Це вже другий підсумковий етап між найсильнішими бійцями Д С Н С. Перший відбірковий був напередодні у всіх державних пожежно-рятувальних загонах гарнізону. Змагання проходили на базі Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Учасники виконували такі завдання. Спершу на швидкість одягали протигази, потім піднімалися автодрабиною на рівень третього поверху, а далі в багатопрофільному модульному тренажері контейнерного типу в повністю задимленому приміщенні шукали потерпілого та виносили його на свіже повітря. Ліквідовували умовну пожежу, нарощували рукавну лінію, спускалися донизу, а на фініші ще й пролізали в протигазах складний лабіринт.
Всі вправи виконувалися на час з дотриманням чітких правил та вимог безпеки праці. За їх недотримання та будь-які навіть елементарні порушення командам нараховувався штрафний бал. За послідовністю дій бійців спостерігало журі, яке й визначило переможців цьогорічних змагань. Перше місце отримали рятувальники першого державного пожежно-рятувального загону з першої державної пожежно-рятувальної частини міста Вінниця. Трійка лідерів за високі показники та гарні результати отримала цінні подарунки, серед яких телевізор та професійні ліхтарі.
Проводячи такі змагання, особовий склад психологічно налаштовується на виконання дій за призначенням в умовах реальних, на пожежах, на задимленнях, ліквідації надзвичайних ситуацій. Це досить великий плюс, тому що досить важко потрібно, важко виконувати роботу, коли ти не підготовлений. А такі заняття вони систематизують і особовий склад готовий до виконання дій за призначенням.
Іноді буває, що пожежу можна ліквідувати. Чому ці засоби захисту настільки ефективні? Тому що цими засобами захисту можна зайти в те місце, звідки все живе тікає. Тобто людина захищена від, скажімо так, від диму, від продуктів горіння. І частково від температури, так як вони одягаються хорошо, повністю закутуються в бойовки, краги, рукавиці, це все вдівають. І настільки ефективніше вони підготовлені, вони швидше зайдуть до самого очага пожежі і швидше його ліквідують.
Ще одне європейське місто-побратим з'явиться у Вінниці. Цього разу це французьке місто Нансі. Таке рішення підтримали депутати Вінницької міської ради. Співпраця розпочалась ще влітку цього року. Міста мають багато спільного та зацікавлені в обміні досвідом. Одним із ключових напрямків роботи має бути співпраця у сфері протезування та ортопедії. Також Вінниця та Нансі разом планують створювати проєкти на такі теми: демократія участі, екологічна трансформація, охорона здоров'я, культура, освіта, спорт, інновації, економіка та міжнародна солідарність. Угоду про побратимство очільники Вінниці та Нансі підпишуть на початку грудня. У нашій студії Яна Чайковська, директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Вітаю вас!
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, чому для нашого міста так важливо налагодити відносини з французьким містом Нансі?
Завжди у важкі часи ми хочемо покластися на якесь дружнє плече, тому от, власне, місто Вінниця відчуло підтримку міст-побратимів з початку повномасштабного вторгнення. І от місто Нансі – це така свіжа дружба і свіже партнерство. Угода про побратимство буде підписана незабаром у грудні. І, власне, це така дуже хороша практика зміцнення наших інтернаціональних зв'язків. Ми підписали угоду про побратимство також нещодавно з містом Карлсруе у Німеччині, і саме місто Карлсруе нам порадило місто партнера у Франції, тому що до війни ми також займалися налагодженням міжнародних стосунків, і саме Франція і Німеччина – це були дуже складні країни для того, щоб увійти в довіру і, власне, налагодити якісь партнерства.
Зараз вони є значно більш відкритими, і ми радіємо тому, що у нас з'явилися нові друзі у Німеччині та у Франції. З містом Нансі у нас вже були зустрічі з мером Нансі Матьє Кляйном у серпні, і також ми приїжджали до них у місто, знайомилися з їхньою культурою, містом, як у них багато процесів відбувається. І ось, власне, ми фокусуємось на кількох основних напрямків, які є достатньо важливими. Звісно, це соціальні теми, тому що соціальна сфера, вона така підсвічена і ускладнена воєнним станом, і достатньо важливо підтримувати і дітей, і сім'ї військових, і волонтерів, і всі наші міста-партнери дуже сильно відкриті до цього. І у нас є можливість надавати допомогу таким сім'ям. Наприклад, діти, це не перша вже така практика, діти із сімей військових можуть відвідувати наші міста-партнери і трошки відволікатися, отримувати якусь ментальну розгрузку, відвідуючи міста. І от, власне, на весну ми плануємо такий візит у місто Нансі. Також дуже важлива є сфера охорони здоров'я, і фактично з кожним нам, нашим містом-партнером-побратимом, зокрема із Нансі, ми плануємо цілий блок, пов'язаний з партнерством у сфері медицини. Тобто це і обміни між фахівцями наших лікарень і лікарень Нансі, це досвід співпраці в протезній сфері, тому що ми розуміємо, що з війною дуже багато людей потребують протезної допомоги і, власне, фахової допомоги, бо багато людей втрачають кінцівки, на жаль, у зв'язку з війною, і це такий виклик для кожного міста і для всієї України. І ось, власне, наші партнери, вони готові і з точки зору наукової, з допомогою різних нанотехнологій, і з точки зору ресурсної підсилювати саме ось цей напрямок нашої співпраці. Ну і, звісно, теми сталості, тому що, наприклад, місто Нансі, воно є достатньо прогресивним у зеленому розвитку. Так як Вінниця затвердила нашу декларацію про зелений курс, і це є одною з такої тем дотиків, в чому ми схожі з цим містом, і, власне, їм цікавий наш досвід, як ми рухаємось зеленими темами, екологічними, кліматичними, а ми готові вчитися на майбутнє, тому що розвиток не зупиняється навіть в цих умовах. Ми готуємось до того, щоб відновлюватись стало.
Ми говоримо саме про ці аспекти, чи ця співпраця передбачає дещо ще більше?
Це такі основні фокуси, звісно, їх ще можна всередині поділити на багато різних проєктів. Звісно, ми не закриваємось, не зупиняємося, але, власне, за ось тих кілька місяців, які ми у співпраці, в комунікації, ми виділили ось такі основні блоки обміну досвідом.
Якщо ми говоримо про екологічну тему, так, то ми так розуміємо, що і Вінниця має чим поділитися, що от попри війну місто продовжує розвиватися, Продовжує рости, і тобто ми показуємо, що ми готові до співпраці будь-яким чином, тому що от війна триває, ми все одно працюємо, вірно?
Так, так, ми вже впродовж багатьох років намагаємося закріпити нашу лідируючу позицію в плані сталості, і ми знаємо, що Вінниця активно стратегує на достатньо довгі періоди часу. Звісно, війна – це не час довгих, довгострокових стратегувань, ми більш сконцентровані на операційних планах і на, не хочеться так говорити, але на планах виживання. Зараз ми всі в таких умовах, але хоча б якийсь відсоток ми все одно хочемо залишити на ось цей розвиток і сталість. І буквально за місяць до війни ми затвердили декларацію про зелений курс. Це єдина практика в Україні. Попри те, ми зараз чуємо, що вся Європа, весь Євросоюз говорить про те, що зелене відновлення – це є одною з ключових аспектів для євроінтеграції України в Європейський Союз. Тому ми не можемо про це забувати, і ми постійно кожен наш проект намагаємось підсилити ось цими сталими складовими.
І також охорона здоров'я в нас розвивається, тому що ми говоримо про те, що у вінницьких лікарнях роблять пересадки внутрішніх органів. Чи якось ділилися досвідом з розвитку охорони здоров'я у нашому місті?
Так, у нас зараз три ось таких нових свіжих партнери. Це місто Карлсруе, місто Нансі і також місто Мюнстер, це також Німеччина. І з кожним із цих міст йдуть перемовини про різну сферу співпраці стосовно охорони здоров'я. Мюнстер нам допомагав обладнанням, і нещодавно наш міський голова відвідував місто Мюнстер, і також була величезний тур по їхній лікарні. Вони дуже професійні в темі охорони здоров'я, і багато чого ми хочемо також перейняти. І лікарі міста Мюнстер готові до того, аби приймати наших лікарів і медсестер на стажування, навчати, а також навчатися у нас, тому що ем, такий якийсь висновок, якщо вони ем, готові літати в космос і так достатньо довго і ретельно опрацьовувати кожного пацієнта, то в наших умовах ми це робимо значно швидше. І, наприклад, для них також цікавий цей досвід, як ми в таких критичних умовах можемо в таких масштабах справлятися з нашими викликами у сфері медицини. Тому це завжди такий двосторонній діалог.
Ну, і ми говоримо про те, що, на жаль, у нашій країні триває війна. З огляду на це, що нам може дати співпраця з містом Нансі?
Кожне європейське місто – це є нашим ключиком до євроінтеграції. І тому саме зараз, саме в цих умовах, коли для всієї України важливо підсилити свої європейські цінності, нам це значно простіше робити у партнерстві за руку з іншим муніципалітетом в Європі. Тому з кожним містом ми напрацьовуємо якісь свої стратегії співпраці і не лише в тих темах, які горять прямо зараз, а й з поглядом на майбутнє і на розвиток.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Яна Чайковська, директорка комунального підприємства «Інститут розвитку міст», була у нашій студії.
Нова котельня та два генератори. Дитячий садок у Лука-Мелешківській громаді повністю готовий до відключень світла та можливих блекаутів цієї зими. Також заклад обладнали сучасною протипожежною сигналізацією, яка спрацює навіть коли у будівлі буде вимкнена електрика. А ще тут є власне укриття, у якому діти можуть спати, якщо повітряна тривога застала їх під час обіднього сну.
В садочку в Луці Мелешківській не бояться відключень світла та можливих блекаутів. У дошкільному закладі встановили нову котельню, яка працює і на дровах, і на газу.
Водяна рубашка, якби, і тут е, нагрівається вода, і насоси забирають її на цю ємність, а далі по магістралі насоси забирають на садочок.
Раніше батьки скаржилися, що у садку холодно і через це діти часто хворіли. Проблема була у зношених мережах, через які заклад втрачав тепло. Встановлення нової котельні та заміна труб тривали майже рік.
Придбали коштом місцевого бюджету за сприянням сільського голови Августовича Богдана Івановича.
Було прийнято рішення провести реконструкцію газової котельні, а саме збудувати сучасну твердопаливну та замінити старі магістралі. Тому що основна проблема була це та, що тепло втрачалося саме на підході до будівлі. Старі радянські труби, які вже текли і гріли, ми гріли безпосередньо повітря, а не приміщення.
У дошкільному закладі також є два бензинових генератори. Один працює на подачу світла, а інший забезпечує роботу насоса на котлі, аби дітям було світло та тепло попри холодну зиму та ракетні обстріли критичної інфраструктури.
Працює два генератори. Один генератор працює безпосередньо на котельню, щоб безперебійно подавалось тепло, а інший генератор працює на заклад дошкільної освіти. Генератори нам вдалося деяку частину за допомогою наших партнерів ЮЛІТ з Європою отримати, інші ми придбали власним коштом.
Подбали у садочку і про безпеку. Тут встановили сучасну протипожежну сигналізацію.
У нас є протипожежна сигналізація, а також у нас є внутрішнє пожежне пожежегасіння. Тобто в садочку встановлені два насоси, які забезпечують внутрішнє гасіння пожежі. Крім цього, обов'язково в нас працюють і пожежні гідранти, є рукави, які забезпечують водою під час пожежі.
Також у садочку зробили власне укриття, де дітки зможуть навіть спати під час денного сну. Для цього закупили сучасні розкладушки за допомогою міжнародних партнерів. Укриття оснащене власною каналізацією з туалетом та умивальником. Заклад відвідують двісті чотирнадцять дітей, і частина з них із найближчих сіл – Пилява, Ярішівка, Іванівка та Тютьки. Марина Зелена, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Підготовка до школи, безліч гуртків та розвиваючих секцій. VinSmart відкрив черговий центр у Старостинському окрузі. Тепер діткам із селища Десна не доведеться їхати до міста, аби займатися в спеціалізованих гуртках. Педагоги та вихователі усьому необхідному навчатимуть понад сорок дітлахів у самому містечку. Більше у нашому сюжеті.
Головою крутила, за рученята водила.
Повторюємо все, все, все повторюємо.
Пестила своїх дітей, пригортала до грудей.
Аліна Сичко у своїх п'ять років вже знає практично весь алфавіт та вміє рахувати. А ще дівчинка дуже любить малювання та танці. Усьому цьому її разом з іншими малюками навчають у VinSmart-центрі.
Луки розминалися, що написнулися. Ми казали, що спочатку ми договорили, що на початку чи середині. І голосний, і неголосний. Це липа, це грибочок, це квітка, це попугай, а це морковка. А це закриваючи двері замок.
VinSmart-центр має чимало клубів по місцю проживання у Вінниці. Тепер розширяє кількість центрів у старостинських округах громади. У Деснянській філії, як і у всіх міських клубах, є підготовка малюків до школи та творчі майстерні.
Особливість VinSmart-центрів особисто для нас, для нашого старостинського округу, це про то, в тому, що вони наближені до наших дітей. У нас будуть три гуртки. Гурток – це дошколярик, гурток творча майстерня і гурток англійської мови.
Для того, аби центр мав достатньо педагогів та викладачів, зараз шукають вчителя англійської мови.
Такі центри дуже важливо відкривати. Отже, в нас проходять гуртки безкоштовно. Не всі родини мають змогу зараз оплачувати гуртки своїм дітям. Гуртки такі необхідні і на приєднаних територіях, тому що не всі батьки мають змогу все ж таки возити до міста своїх дітей.
У Деснянському VinSmart-центрі, як і у Вінниці, навчаються дошкільнята та учні початкових класів.
VinSmart-центри – це мережа підліткових центрів за місцем проживання, безкоштовних, бо діти ходять на гурткову роботу. Тому ми офіційно можемо заявити, що саме в ес ем те Десна ми відкрили ще один VinSmart-центр.
Такий центр вже є у Вінницько-Хутірському старостинському окрузі. Аби наблизити дошкільну освіту до дітей, планують відкрити ще кілька подібних підліткових клубів. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!